Новини Міжнародного фронту. Лідер американських демократів Чак Шумер зробив сьогодні гучну заяву. Сенатор переконаний, якщо найближчими тижнями С Ш А не погодять і не нададуть Україні допомогу, це буде програш, який призведе до розколу НАТО.
Ми не можемо собі дозволити чекати два-три місяці, тому що ми тоді, ймовірно, програємо війну. В НАТО буде розкол. Наші партнери відвернуться від нас. Я не хочу, аби світові диктатори думали, що С Ш А – це та країна, завдяки якій вони вийдуть у плюси.
Тим часом в середині березня до України має приїхати президент Франції. І, за словами Зеленського, він має дати відповідь щодо посилення нашої країни військами НАТО.
Він сказав, що він поговорить про певні нові ідеї, яким чином посилити Україну.
Shared with me when he will be back.
І він сказав, що він поділиться інформацією зі мною, коли прибуде в Україну.
Ще один важливий візит планується вже на початку березня. У рамках туру до країн Євросоюзу до України завітає спеціальний представник Китаю, аби обговорити відновлення миру. Відомо, що чиновник також не омине і Росію. Кордон між Польщею та Україною може опинитися під замком. Таку заяву сьогодні зробив прем'єр сусідньої держави Дональд Туск. Це рішення він називає болючим та тимчасовим, але необхідним. Адже така блокада двосторонньої торгівлі допоможе позбутися напливу українського товару, а місцеві фермери отримують бажаний заробіток.
Ми готові до серйозної розмови про ліміти. Ті ліміти, які запропонували в Брюсселі та в Україні, нам не підходять. Була пропозиція трохи обмежити наплив аграрної продукції з України. Це не є великою таємницею. Я розмовляв з українською стороною про ймовірне закриття кордону для торгівлі між нашими країнами. Про це ми будемо розмовляти із польськими фермерами. Це рішення буде тимчасовим та болісним для обох держав.
Таку резонансну промову Туск зробив не випадково. Вже завтра польський прем'єр планує зустрітися з лідерами фермерів-протестувальників на великому аграрному саміті. Тим часом сусідня країна не дає жодних коментарів стосовно відшкодування Україні коштів за висипане страйкарями зерно. А поки посадовці намагаються вирішити конфлікт, на кордоні залишаються заблокованими тисячі наших фур. І не усім водіям вдається пережити цей колапс. Відомо, що вночі помер ще один український шофер, якому було лише тридцять п'ять років. В протест проти такої жорсткої блокади та в пам'ять про колегу наші далекобійники символічно увімкнули аварійки та почали сигналити. В Асоціації міжнародних перевізників переконані, що за протестами поляків проглядається російський слід. І ця блокада є одним з проявів гібридної війни, який має послабити Євросоюз та партнерську підтримку України. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Знищений Росією музей Романа Шухевича відновлять. У Львові оголосили архітектурний конкурс проєктів відбудови пам'ятки генерал-хорунжого УПА. Міський голова Андрій Садовий анонсував його ще в січні, незадовго після російського обстрілу.
В лютому буде оголошений міжнародний архітектурний конкурс на проект музею. Він, звичайно, буде враховувати автентику, яка тут є, це дуже важливо.
У міській раді кажуть, не просто відновлення музею Шухевича, а й навіть покращення простору біля нього. Головний архітектор Львова Антон Коломєйцев розповів і про можливе створення скверу імені українського героя. Чиновник обіцяє врахувати і зручний доступ для людей з інвалідністю. Звісно, усе оновлення відбуватиметься зі збереженням первинного вигляду будівлі.
Це місце, воно має бути та залишатися в майбутньому відображенням цих важливих історичних подій, автентики. У той самий час ми маємо сучасними засобами забезпечити інклюзивність.
А вже в травні найкращі проєкти відбиратимуть експерти.
Ми побачимо всю варіативність від такого, знаєте, повного відновлення, відбудови до, можливо, вже якихось варіантів з комбінуванням.
Роман Гаврилів, ПравдаТУТ, Львів.
На Личаківському військовому цвинтарі розпочався фінальний етап ексгумації давніх поховань. Йдеться про ліву частину газону. Додамо, що перші роботи почалися ще минулого року.
Вчора почали вже роботу без, безпосередньо з початку ексгумації. Станом на сьогодні це тільки початкові роботи, ви можете подивитися, і які, власне кажучи, що йдуть ряди поховань далі. І також ряди поховань видно, що пішли також частина, частина ряду пішли також і під бруківку, яка тут, де ми є. Загалом станом на сьогодні під час двох перших етапів робіт в минулому році ексгумовано тисяча сто тридцять два останки, з яких двадцять шість Перша світова війна, а всі решта це невелика частина Друга світова війна і в основному повоєнний період.
Тіла знаходили у спеціальних криптах.
Фактично ми побачили, що захоронення були тільки у шістнадцяти криптах в передній частині меморіалу. І так виглядає, що вони були пере, вже ексгумовані і перезахоронені чи з іншої території, частин території Марсового поля, чи, можливо, з якихось навколишніх населених пунктів чи поховань навколо Львова чи у Львові. А в верхній частині е- алеї просто йшли ряди поховань, які йшли з правої частини газону на ліву, чи з лівої на праву.
Вже після ексгумації останки передали на зберігання до подальшого перезахоронення.
Наразі всі останки, які вже є ексгумовані, зберігаються і надалі в депозитарії. Ми ще їх не перепорахували, хоча отримали вже всі дозвільні документи від Міністерства культури і відповідної комісії, яка працює при міністерстві стосовно дозволів на перепоховання. Зокрема, йдеться, що ми плануємо перепоховувати на Голосківському кладовищі. Голосківське кладовище вже здійснює підготовчі роботи, і ми плануємо цього року все-таки завершити повністю всю процедуру і перепоховати останки, які ми тут ексгумували.
Також вже незабаром спеціальна комісія буде розглядати проекти архітекторів щодо облаштування на цій алеї меморіального комплексу для вшанування новітніх героїв.
Зареєстровано на архітектурному конкурсі вже понад п'ятдесят архітекторів, які опрацьовують пропозиції стосовно майбутнього вигляду цієї території як меморіалу. Вам відома інформація, що до вісімнадцятого березня вони мають час на опрацювання. Після цього буде вже засідати журі, яке буде визначати переможця відповідного проекту.
До кінця травня за сприятливих погодних умов мають закінчити усі роботи з дослідження та ексгумації давніх поховань. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Уперше лікарі Львівського та Київського охматдиту, Київської дитячої лікарні номер сім, а також спеціалісти С Ш А та Польщі об'єдналися, щоб допомогти маленьким українським пацієнтам зі складними вадами обличчя. Серед них і одинадцятирічний Ілля. Щоб потрапити на консультацію до фахівців, вони разом з мамою приїхали з Хмельницького. У хлопчика вроджена вада обличчя. Він вже переніс дві операції, проте вони не змогли повністю виправити проблему.
В першу чергу це говорити, дихати і їсти. Ну, говорити, напевно, що найбільше, тому що він не чітко говорить, немає вимови правильної слів. І так і воно впливає на навчання. Надіємося на те, що нам тут допоможуть.
Як розповіли матері лікарі, операцію проводитимуть в два етапи, один з яких виконають під час цієї місії. Своїх пацієнтів привезли також спеціалісти з київського Охматдиту.
Це найбільш складні випадки двобічних розщілин, повних губи і піднебіння. І в таких хворих часто бувають випадки, коли важко вирішити стан і прикусу, і стан носа, тому що там багато порушень. І зараз я якраз представляю пацієнтку, яку я багато разів оперувала, але в якої є проблема з колюмулею, ділянкою носа, і ми радились, як її відновити.
Зазначимо, що серед закордонних фахівців до Львова спеціально приїхала віце-президентка Американської асоціації розщілини губи та піднебіння, хірургиня, яка має українське коріння, Оксана Джексон.
Ми приїхали в Україну підтримати цю медичну команду.
We've come to Ukraine to support medical teams here in Ukraine, uh, and we're very excited to be here.
Я дуже рада бути тут.
З Оксаною Джексон приїхали і її колеги Девід Лоу, дитячий пластичний реконструктивний хірург із лікарні у Філадельфії, та пластична хірургиня Наталія Біскуп. Разом з українською командою лікарів вони не лише проведуть консультації, але й складні оперативні втручання.
Our children who uh, are difficult, uh, maybe have had prior surgery or unusual conditions, um, and that is, uh, I think, a lot of the consultations we are going to see today, uh, related to cleft or craniofacial.
Це діти, які багато років не можуть вирішити проблеми. Це унікальні випадки, діти, які вже були оперовані, але не змогли отримати допомогу в Україні. І ми будемо вирішувати її спільно разом з колегами зі Сполучених Штатів, з Польщі, для того, щоб українські діти могли отримати найкращу медичну допомогу саме в Україні.
So these are children who uh, are difficult, uh, maybe have had prior surgery or unusual conditions.
Цього разу закордонні та українські фахівці на базі Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» оперуватимуть діток різного віку, зокрема найменшій – три місяці, а найстаршим – майже вісімнадцять років.
Заплановано близько двадцяти випадків, але може ця цифра здатись невеликою, але най, найкоротша операція – це, очевидно, буде три-чотири години. А більш складні операції – це є до восьми годин, тому що ми справді підібрали найскладніші оперативні втручання, а банальні ми робимо кожного дня.
Хірургічні втручання відбуватимуться впродовж трьох днів. Окрім того, для лікарів проведуть лекції. Зазначимо, що це не лише допоможе пацієнтам, але й самим медикам, адже це обмін досвідом, навчання та нові навички і знання.
Це дуже важливо для мого особистого розвитку – побачити, як працюють інші хірурги, які застосовують технології. Якщо людина не розвивається, це буде регрес. Тому для хірурга є особливо важливо кожен день пізнавати якісь нові навички для подальшого розвитку.
Навчаємося, обмінюємося досвідом і сподіваємося, що ця наша програма вона покращить якість лікування наших хворих.
Додамо, що такі медичні місії відбуватимуться і надалі. Окрім того, наші медики також долучаються до допомоги дітям з інших країн.
Крім цієї місяці, місії, ми плануємо ще мати одну вже заплановану, вже відбувається підготовка в кінці квітня, на початку травня. Це команда, яка вже четвертий чи шостий раз, я вже не пам'ятаю, вони приїжджають сюди і вони збільшуються. Ми вже готуємо кейси. Крім цього, ми готуємо команду українських лікарів, яка поїде на місію в Африку, знову ж таки ділитися досвідом, тим, що вони отримали в Україні, і допомагати там людям.
Нагадаємо, що всі консультації та операції для дітей є абсолютно безкоштовними. Ірина Цвігун, Катерина Мамаєнко, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Шпажистка Анна Максименко виборола три золоті медалі на чемпіонаті Європи з фехтування серед кадетів та юніорів. Змагання відбувалися у Неаполі. Третю нагороду львів'янка отримала в індивідуальних змаганнях. У фіналі Анна перемогла ще одну українку – Емілі Конрад. Для обох шпажисток це перші в кар'єрі нагороди на чемпіонаті Європи. Внаслідок Д Т П у Львові постраждав мотоцикліст. Подія трапилася на вулиці Личаківській. Відомо, що легковик зіткнувся з двоколісним. Керманич мотоцикла з огляду на травми був госпіталізований. Зараз правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Винуватцю Д Т П загрожує до трьох років обмеження волі.